Поїхала в Фінляндію і за війну, да, і почала розбирати свої конфлікти із Андрієм. Він мені дуже сильно багато допомагав, дуже йому за це вдячна. Так, я вже коли по приїзду додому, я вирішила, що я хочу детальніше все ж таки розібратися і копнути глибше, тому що побачила її доцільність на собі, на своєму тілі, так, і на синочку. І от коли я почала вже на базовому курсі проходити курс, да, я почала складати пазли про те, що відбувалося раніше і чому виникала та сама сип у мого синочка, да, чому його так обсипало. Ми так само проходили різні алергопроби, були у багатьох дерматологів, і ніхто не міг мені пояснити, чому мого сина сипить. Сипить спинка, сипить ножки, жопка, да, і відповідно тільки вже після знань базового семінару я вже зрозуміла. Тоді я часто їздила в відрядження і його залишала з бабусею. Відповідно, для синочка, коли немає мами, це дуже великий конфлікт, відразу він входив в конфлікт, бажання не розлучатися з мамою. Да? І коли я вже приїжджала додому з відрядження, забирала його до себе, був контакт, мама на місці, і його відразу сипало. І баб, бабуся, свекруха казала, що це таке, ти його не тим годуєш, зі мною все добре, а ти от його не тим годуєш, його ще сипе, сипе, одним словом, там підтягувалося, і що я погана мама, і так само спина моя гукала мене знов до Андрія. Ну, одним словом, уже потім я зрозуміла, що це просто було бажання не розлучатися з мамою. І коли це зрозуміла, це вже було чотири роки йому, я вже почала йому пояснити, що я їду на п'ять днів, ти собі в календарику просто відмічай, коли мама приїде, і таким чином ми з ним дійшли до того, що його зараз взагалі не сипе зі мною. А це з другом ось недавно його знову висипало, друг пообіцяв зустрітися, не прийшов на зустріч, він сильно засмутився, прям не хотів гратися з дітками, і вже на другий раз, коли друг вийшов на майданчик гулятися, він зрадів, гарно гулялися, і вечором знову його посипало. Тобто він тоді не хотів з другом розлучатися і так знов сприйняв це, і знов в нього була сип. Але вже зараз я вже не хвилювалася, я вже не бігла за гормональними мазями і так далі, не вела його до лікарів, я вже прекрасно розуміла, що це трапилося, я йому пояснила, він мені виговорив свої емоції, свої почуття, що да, що він засмутився, що друг тоді не вийшов до нього, і так та сип, відповідно, потихесеньку почала сама просто сходити. Коли був епікриз, сильно чухалося воно в нього, і з часом просто воно все стухало, стухало, далі вже часте сечовипускання було, це вже був П К Ф два.